Але урочистий прийом на честь ухвалення нової конституції в Україні скасували через жалобу. другого липня в Дніпродзержинську на перехресті вулиці Чапаєва та проспекту Аношкіна сталася трагедія, що приголомшила всю країну. Трамвайний вагон, в якого відмовила система гальмування, на великій швидкості зійшов з рейок і перекинувся. двадцять дев'ять пасажирів загинули на місці, вісімдесят сім з важкими травмами були доставлені до лікарні. Сотні містян пропонували свою допомогу – ліками, продовольством, кров'ю. триста вісімнадцять донорів здали сто три літри крові. Але, на жаль, список жертв поповнився до тридцяти чотирьох людей. Рух трамваїв вулицею Чапаєва припинили, а трамвайні колії згодом демонтували. Пізніше у місті з'явиться меморіал пам'яті жертв трамвайної трагедії. Він матиме вигляд зігнутих трамвайних рейок.